Громадська організація «Rotary club Черкаси» передала у лікарні 15 реабілітаційних ліжок. Ротарійці не вперше надають значну допомогу медичним закладам. Під час війни це має велике значення, адже дуже багато поранених потребують всебічної підтримки. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Цього року «Rotary club Черкаси» придбали сучасні комплекти медичних меблів і реабілітаційних ліжок. Їх передали на відділення, які допомагають відновленню військових.
Також на відділення нейрохірургії, відділення травматологічне, ортопедичне, які надають опікові центри, які надають якраз допомогу військовим, в тому числі, які отримали поранення і опіково-вибухові травми.
«Rotary club Черкаси» передали вже більше 200 комплектів, каже Ольга Полійчук.
Вартість одного комплекта приблизно 4 тисячі євро, тобто це досить такий <clears throat> вагомий благодійний вклад нашого Rotary клубу Черкаси в допомогу під час війни постраждалим. Сьогодні якраз приїжджали і забирали свої ліжка, це на третя наша міська лікарня, яка також одна з опорних для Золотоніської лікарні, для допомоги саме в реабілітаційному відділенні. А також сьогодні ми відвантажуємо чергову партію на Харківський військовий шпиталь.
Придбали ці ліжка у Німеччині та Чехії. Коштом виробника профінансовано транспортування. До речі, у клубі є група лікарів-ротарійців, які займаються саме медичними проєктами.
В клубах України є багато ротарійців, лікарів, 66 на сьогоднішній момент в 42 клубів, більше ніж половина клубів. У нас є спеціальна така <clears throat> структура, медичний комітет, який працює в тому числі з нашими колегами за кордоном, які входять в міжнародну організацію Rotary International, а також є членами міжнародної ротарійської товариства лікарів. І от допомагаємо. У нас на сьогоднішній момент дуже гарні стосунки з 16 країнами світу.
Віктор Вовк, президент «Rotary club Черкаси», каже, що клуб з початку повномасштабного вторгнення дуже активно почав допомагати у забезпеченні медичних закладів гуманітарною допомогою.
Сьогодні ми для лікарень міста і для лікарень області передаємо сучасні многофункціональні ліжка, які потребують якраз пацієнти цих лікарень. І я хотів би сказати, що подякувати всім нашим членам клубу, які долучаються в цей час до цієї роботи, нашому молодому поколінню, це студентам ЧНУ, які теж являються дуже нашими надійними помічниками і дуже багато часу приділяють волонтерській роботі.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».